Хмельниччина, 8:40 ранку. Сонце вже піднялось над горизонтом, а на траві ось така паморозь. У нас перший мороз. Зима прислала свої повідомлення про те, що слід готуватися до її приходу. Ну, можна сказати, що ми не чекали вас, якщо в грубій формі, а ви приперлися. Але навіть так не скажеш, тому що все ж таки вже кінець вересня, а іноді перші заморозки і морози були навіть і в кінці серпня, були такі роки. Але все ж таки несподівано, як завжди. Наслідки першого осіннього морозу буду бачити пізніше, коли сонечко вище підніметься. А поки що ось так все цвіте і буяє. І не хочеться ще тих холодів невідворотних. Але що зробиш? Минулися літні теплі деньочки. І мусимо з радістю сприймати і перші морози, і холодні дощі, і наближення зими. Доброго ранку, мирного всім дня.